І так, всім привіт, з вами я Лакі. Е, Сьогодні в Oddmar будемо, получається, проходити п'ятий level. Ну і вже і будемо проходити боса. Ну що ж, я думаю, не буду тягнути, погнали зразу в п'ятий level.
Oddmar scaled the cliff, alone.
Це десь в горах відбувається, тому що тільки, напевне, в горах такий сніг.
Yet he continued to push forward. Loki's curse. It was real. Just as it turned Vaska, it too would turn him.
Йомаю.
Would fail the forest and his village.
А що в Oddmar з рукою, я не розумію. Це його хтось заразив, напевне.
Off with no Vikings in
Або якесь закляття наклав, не знаю. Можливо, я щось упустив.
fight alone.
Упустив, ну ладно.
He saw a familiar pair of tusks which he
<gasps> Йомаю, це. Почекай, це ж той самий цей кабан. Да, да. Хто пам'ятає? Хто пам'ятає? Це якраз таки той, той самісінький одма... Ой, е, кабан, який був е, в якійсь там. Я не пам'ятаю вже, або в другому. Ні, це в першому розділі було. Йомаю, ти що прикалуєшся? А ну звалив. Окей, ладно. Е... Бам. Оп. Ой. Ой. Оце я ж чуть-чуть. Е, оце я чуть-чуть дам. Е, затупив. Ну, що зробиш? Ладно, почнемо ще раз. Більше, я надіюсь, не буду тупити. Йомаю, я думаю, що, що там кабан так. А, так це ж і я потратив одне сердечко, коли вдарився. Получається, на кабані не так аж і безпечно, чуєте? Окей, а що далі? Ай, блін. Ні-ні-ні. Я мушу щось. Та ти. Ні, та ні, та ж як? Ти що, прикалуєшся? Чекай, а там. А, так там не було цієї медальки? Я думав, там мед... Ого, нічого собі. Я думав, там медалька була. Йо-моє. Ладно. Оп. Оп. Повбивали тих всіх штук. Е, так, я так зрозумів, ми оцю штуку можемо провалити, но тут треба отак, от, да? Да. Ну, в принципі, е, це ж я, як завжди, да? Ага. І щось нам надо. А!
А, Б. Блін. Я міг просто так її достати. Ай, блін, я затупив, окей, вибачайте. Бам, бам. Ага. І спускається вот така от штука якась. Ладно. Ой, чекай. <gasps> Йоми! Фух, добре, що я встиг підстрибнути. Оп. Окей. А, ну тут легко ніби. Тут да, тут легко. Ой-ой. Бам. Ага. Ну тут про- пролетіти. А, що далі? Ну тут легко. Йоми, ти що прикалуєшся? Бам. Так, ага. Значить, е, ми зліва. Ми зліва ще дещо пропустили. Чекай, чекай, я хочу туди прям добратися, вот. <gasps> Йо-моє, одна монетка. Ну ладно, я думаю, в принципі, одна монетка. Ну, нам від неї нічого не буде, правильно? Там, якщо ти проходиш рівень, там навіть одну монетку можна пропускати, тому я думаю, що. Я, ну, типу, нічого т- такого страшного, я думаю. Ну, типу. Окей. Ой-ой-ой, ти що? Це було дуже близько, я вам скажу. Окей, цю монетку достали. Поки що тільки одна монетка пропущена. Так. Ага. Ага, і впало, да? І воно впало. Так, дальше. Що, ну? Що я маю зробити? А, а тут що? Ладно. Ага, ой, то капець. Фух. Чекай. Ай. Блін. Воно, типу, реагує, бачите? Воно, воно реагує. Але як зробити так, щоб воно. А. Все, я зрозумів. Та ти. Йоми. А, ні? Нічого сі. Хм. У мене є. Да, да, да. У мене є ідейка, і вона спрацювала. Ну тут, е, чесно, задачка на логіку. Окей, е, далі. Далі така ж сама фігня, чи ні? Ні, далі просто тут така штука, що. А, йомо, тут прикиньте, монетки є. Але тут ці монетки надо заслужити, тому що можна отак от померти, тупо. Як зараз це зробив я. Ну тут все одно, типа, а, так ми вернулися назад, ти що, прикалуєшся? А як дальше? А вот, все. Йоме. Я йому ще й в рило можу за, е, це во, заїхати кабаном. Але, ладно. Так. Ага. Так, що далі? Я вже просто позабував, е, що, що мені далі робити. Ага, скоріш за все, а що? А, ну давайте спершу, да, тут монетки поза- подостаємо.
Йомаю. Ой. Фух, я чуть не програв. Окей, чекпоінт. Я не знаю як, просто на реакції. Бам! Та взагалі easy чуть, я вам скажу, ні? Ой. Бам! І отак от на і. Стоп, я не зрозумів. Це їх що, типу, пропустив чи що? Я не знаю, що вони там роблять, але я надіюся. Йо-моє! Що це таке? Кабанчик біжи. Ай! Жесть просто! Ну, ладно, окей, най буде. Їм просто по- пощастило, да? Їм просто пощастило. Їм просто пощастило, правильно? Ну, чуть-чуть монеток не добрав. Та ти прикалуєшся! Ти що? Ще вже офігів? Ні, оцього разу точно маю пройти, ні? Та давайте, погнали, коротше, без, без шуток. Та блін, а як? Я, як я по-інакшому маю? Ні, оце важка штука, оце важка штука. Бляха-муха. А як дальше? Та ти. А як? А як я маю той момент пройти? Чекай, я правильно зрозумів? Я там маю, щоб достати всі монетки, я там маю е, підстрибнути. Ні, ні, ультанути. Ну, як? Куда мені ульта... ультувати? Ти що, прикалуєшся? Ай. Та ні, це прикол якийсь, це прикол якийсь, я не знаю, що це. Та це, блін, це нечесно. Ладно. Та пофіг уже на цих гоблінів, господи. А вот, вот як це треба зробити було. Окей. Допустим. Ой, блін. Бам. Ай, блін. На нас чуть ота от глиба не впала велика. Фу. Фу. Ну це було дуже близько. Yes! Я монетки всі зібрав. Сюди. Ну, по часу це понятно, що я по часу не встиг. Коротше, окей. Угу. Ну що? Погнали, бос. Ага, я на кабанчику пробрався туди.
Oddmar had done it. He had reached the cave of
І нас тут якийсь, чуєте, храм навіть, я би сказав.
Soon enough to face the golem. The fairy was waiting for him at the entrance.
А, і нас зустрічає це от голем. Ну, я надію, <laughs> я надію, що це голем.
You've passed the test.
I'll return Vaskar to you, and you can rebuild your village free of that tyrant chief and those who judged you so harshly. Oddmar knew this was not the fairy. This was just another deceitful trick by Loki. He was not.
Ну, це Локі, да, який був в минулій серії.
Loki forward and menacingly said, I guess
Вот. А це у нас хто такий?
you're not as
Це Oddmar? І що він робить?
Maybe the pig is the brains of this operation. With Loki distracted by the sound of his own voice, his guard was down. This was Oddmar's chance. Oddmar and his trusted companion charged towards Loki, but were quickly struck down by a bolt of lightning that reflected off Oddmar's shield.
Щось таке. Щось таке.
With the influence of his power, Loki was confident that Oddmar would stand no chance against the golem.
Це Локі? Чи це якась отсилка на персонажа одного з Марвел, я думаю, ну. Ну ладно, ладно.
And left Oddmar to fight for his life.
О, оце буде непросто, напевно. Я, я не знаю. Ну я надіюсь, ми не будемо стояти на одному місці. Блін, а я хотів побігати. Ми, виявляється, будемо на одному місці стояти. Ладно. Та ти прикалуєшся. Бам. А що робити? Ай, ти що? Ой. Ой, блін. Фу, це було дуже близько. Ай! А як його коцати? Блін, як його коцати? У мене є щит, чудово. Ай, блін, мінус щит, а ти що прикалуєшся? Бам! Сюди. Бам! Перший удар, easy. Ага, конечно, не достанеш. Ай, блін, він мене заскамив. А що він зараз буде робити? Чекай. О, ой. Блін. А я не знав послідовність, це нечесно. Мене, мене, ну, типа, в принципі, я себе не виню, тому що, ну, по факту я не знав послідовність. А в смислі я вернувся на самий перший етап? Із цими шипами. Ти прикалуєшся? Та ні, та це не чесно, це не чесно. Ні, серйозно. Та це ж не чесно, блін. А як так? Бам, зразу до нього давайте. Але так чи інакше я послідовності же ж не знав, по, ну, по факту. Йо-моє, <laughs> оце близько було. Так, окей. Я оце, оце я знав, це я знав. Це ще одна платформа.
Та ти, блін, та ти що? Йомою. Ми, <laughs> ми вже на рівень просто піднялися вище. Ой. Він ще такі штуки, штучки, дрючки всякі спавнить. Окей. А тут як? А, тут. Окей. Окей. Кула... Кулак, блін. Ні, я туди мав, типу, залізти, я поняв. Йо-моє! Ти що, прикалуєшся? А знову він оцю цю свою фігню кидає. Блін. Ой. Ой. Бам. Бам, зразу просто. Окей. У нас є щит ще досі, типу, це дуже добре. Блін. Блін. Блін, блінський. Блін, блінський. Ну, це easy поки що, типу, увертатися від цієї всякої фігні, то це easy. Чесно признаюсь. Так, окей. О, блін, в мене був щит, і в мене ще один щит, йомо, оце я крутий. А що, що робити? А, я поняв, нам до нього треба ще добратися, чуєте, це не так легко, типу. Я поняв. Оце, блін, по читерському, чесно. Бам. Зразу просто бам. І в боса. Бам! Все. Впав наш големчик, впав наш големчик.
It was over. Oddmar had won. Weary but resolved,
Бачу, Oddmar так само змучився, як я.
the gem that was the key to saving his people. Oddmar held the key up high and waited for something to happen, but quickly realized he didn't know how to use it. Suddenly, a swooped down on Oddmar.
Йома, це хто такі?
He struggled to hold on to the key, but there were too many goblins. Oddmar was overwhelmed. They snatched the key and ran away. Goblins.
Забрали, гади, блін.
No limits.
Ладно. Ну, нічого. Саме головне, саме головне, що я пройшов, я пройшов голема, я пройшов голема, оцього от, е, і пройшов боса, от. Ну, точніше, я от якраз таки боса і пройшов. Ну, коротше, да. Прикольно, це вже мій третій бос, і, виходить, третій розділ ми теж пройшли. Ну і наступній серії, як завжди, про Oddmar ми будемо проходити всі рівні. Як бачите, тут у нас залишився час. У нас залишився час і у нас залишився час. Але тут ми ще, до речі, не зібрали всіх е, монет. Да. Тому в наступній серії ці всі грішки будемо ми загоювати. Ну а на цьому Е, Взагалі-то все, да. Що ж, друзі, ставимо лайки, кому не важко, пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.